Сьогодні конкурс, але ми не знаємо який.
Справа в тім, що ви є один для одного братиком і сестричкою. А я, як мама, хочу зрозуміти, як ви один одного сприймаєте. Для цього вам потрібно закрити оченята і відповідь на мої питання показувати пальчиком. Закриваємо. І так, хто із вас є старшим? Угу. А хто з вас є розумнішим? А хто із вас є хитрішим? А хто із вас є добрішим? А хто із вас більше полюбляє солодке? А хто із вас більше займається спортом? А хто із вас краще читає? А хто із вас більше полюбляє Карпати? А хто із вас більш гарніший? А хто із вас більш чуйний? Відкривайте очі. Ви зовсім не добрі.